Чому нам потрібна була держпідтримка? Тому що на наші обсяги і на діючу ціну нам грошей було недостатньо. І ми готували розрахунки, по якому в першому варіанті 800 мільйонів держпідтримки мали на 2015 рік давати. Після цього говорили, що трошки зміниться ціна, і говорили про те, що вона буде 1100 гривень. Зробили ще один розрахунок, і по тому розрахунку нам треба було 498 мільйонів. Ну, збільшилась ціна, зменшилась держпідтримка. Після цього сказали, що ціна буде 1250 гривень, і зробили розрахунок на 1250 гривень на ті обсяги по завданню, які ми планували видобувати. Навіть з прибутком на обладнання зробили. Але діюча ціна на сьогодні 1080. В результаті є питання. Ціна не узгоджена, від ціни починається або треба держпідтримки, або не треба держпідтримки. Збут не узгоджений. Через Вугілля України чи є пропозиції розглянути питання прямих договорів з ДТЕКом? Тоже і ціна, яка буде в ДТЕКу стояти. Тобто є, як на мене, то є забагато невідомих, які включаються, щоб можна було сформувати щось. Тому от і ця група, напевно, мала би і обговорити ситуацію з договорами з ДТЕКом, чи буде ціна 1500 гривень. Якщо є реальний варіант підписання, значить визначили, що буде така ціна і так далі, і заслухали, які результати будуть роботи по шахтах. Питання в тому, що ціну ж ніхто не диктує. От хто купляє вугілля? Купляє приватна компанія ДТЕК. І на неї впливу на формування ціни нема. Ну, тобто впливати можуть, але остаточне рішення приймає вона. На біржі ціна, тобто у вільному продажі, ну не знаю, по чому дев'ята шахта продає, напевно, дешевше. Ну і так далі в Україні. Тому от для того, щоб зрозуміти, що нас чекає в майбутньому, ми повинні знати, на що спиратися. Якщо скажуть, що ціна буде менше, ніж 1250 гривень, і дотації не буде, це однозначно ми не виживемо. Якщо ціна буде ДТЕКом запропонована 1500 гривень, ми зможемо вписатися в цю ціну і прожити цей рік. Якщо ми не будемо знати ні того, ні того, то в нас лишається тільки одне – давайте держпідтримку, тому що нам вже треба закривати зарплату, платити електроенергію і так далі. І ми зараз от в тих трьох соснах, збут, ціна і держпідтримка, ми зараз от стали і куди далі рухатись? Що перше буде? От в чому проблема. Державне підприємство, план затвердили, значить, повинні вони забезпечити збут вугілля. Ну, але це от якраз оце питання запізнилося, бо ці всі речі мали ще бути визначені в листопаді, в грудні, в крайньому випадку, минулого року. А вони всі затягнулися вже аж до березня. І тому, ну як би сказати, вимоги можуть носити загальний характер, тобто повинно бути забезпечений збут вугілля, повинна бути забезпечена відповідна ціна. Значить, якщо не буде забезпечене те або там те, значить, відповідно, необхідно давати держпідтримку для того, щоб підприємство працювало.
Але профспілки, вони вже краще цю ситуацію знають, в якому вона стані є. І, тобто, питання в чому? Що от теперішній комітет, ну, от вимоги, да? Ми зараз можемо записати оце, вирішити питання з ціною, вирішити питання зі збутом вугілля, вирішити питання з тим-то, да? І приїжджають профспілки, і комітет збирається, і разом напрацьовують ці всі речі. Значить, 60% всіх витрат по ДП це складає якраз заробітна плата. І маленьке коливання в ту чи іншу сторону, воно за собою тягне великі наслідки. Тому при зростанні доларів, при зростанні ціни треба знов-таки визначатись тоді, на який рівень заробітної плати виходити в сучасних умовах, так?
Ми самі також не можемо підняти собі зарплату. Є прожитковий мінімум, є мінімальна зарплата по Україні, якось то коригується.
Ну, з грудня місяця тільки піднімається.
Ні, ну дивіться. Дивіться.
Заморожена зарплата фактично.
Да, взагалі-то по державі зарплата заморожена. Але я розумію вимогу, тому що я теж в магазин ходжу, так же ж?
Заморожена на цей рік аж з грудня місяця.
І якщо там банани коштували 17 гривень, а зараз вони 39 коштують, ну, там, хліб 10 гривень почав коштувати і так далі, то зрозуміло, що купівельна спроможність зарплати впала. Да? І ми говоримо про вимогу, щоб її збільшити. Але коли ми говоримо про збільшити, ми повинні аргументувати, ну, тобто величину поставити, щоб можна її було потім в розрахунок враховувати. Да?
Зрозумійте правильно, от сьогодні є шахта Великомостівська. Ціна вугілля там сьогодні, за рахунок того, що ви знаєте, що приєднали там запаси третьої шахти Сокальські, і шахта працює в ідеальних умовах з ціною, ціна вугілля там, тобто собівартість на тонну вугілля, вибачаю, собівартість 650 гривень. Великомостівська шахта. 650 гривень собівартість тонни вугілля. Тобто шахта Великомостівська, далі розказую, у нас є така шахта Відродження, знаєте шахту, яка сидить на чому, на якому вугіллі, ви знаєте чудово, там вона на Межирічанському пласті, з зольністю, ну, під 60. Чесно говоримо друг другу. Фактично там вугілля, яке ми ледь-ледь питаємось його на фабрику збути. Ціна, собівартість вугілля на цій шахті сьогодні під 4500. Ми робимо хоч 2000, кажу, міжнародні ціни беремо. Не потягне четверта шахта цього. Тому питання бюджету треба зберегти. Для чого? Пояснюю. Сьогодні, да, там є питання, то, що треба поміняти, по крайній мірі, іменно технологію. Якби ми туди струк закупили на 306 лаву, там би шахта вже почала десь балансувати. Але до того часу все одно Великомостівська шахта буде годувати цю шахту Відродження, розумієте? А така шахта, як Межирічанська, вона ледь балансує сама сьогодні, з вугіллям сокальським нібито. Її, ну, скажімо так, дай Бог, щоб ми її другими шахтами не підгодовували. Шахта Лісова сьогодні може стримати, сьогодні ще, хоча з вугіллям, яке видобуває на 525 лавів, да, в них перспектива чудова. По крайній мірі, на 4 роки, на майбутні 4 роки вони підготують собі повністю сокальські пласти. І будуть шахти забезпечені, вона вийде в той же режим, що сьогодні працює Великомостівська шахта. По нинішнім цінам, з вартістю, собівартістю орієнтовно десь там хай буде до 800. Але він буде годувати і він буде пишно жити. Ну йому Бог дав сьогодні Сокаль, Бог дав. А чим обіжена буде тоді шахта другого Червоноградська, якої Бог не дав Сокаля?
То ми що, повинні тоді хрест на ній поставити? Це питання стосується іменно чого? Це цілісний майновий комплекс наш. Розумієте, хлопці? Нам треба зберегти ціну? Да. Нам треба зараз промовити, мову вести про те, що бюджетне фінансування все одно треба зберегти до вирішення інших питань. Перше, у нас просто на сьогоднішній день уряд не має програми для наших шахтарів. Ми розуміємо, що шахти старіють, ми розуміємо, що запаси закінчуються, але немає програми, побудуйте тут завод якийсь в кінці кінців, для того, щоб можна було виводити людей. Куди виводити людей? Ми що робимо? Ми зарічну шахту, де ціна вугілля, я вам конкретно кажу, там вона була під 8 тисяч за тонну вугілля. Ось цим, то, що ми видобували там, собівартість, да.
Собівартість.
На зарічній шахті 7 800, щось під 8 тисяч була остання ціна. Ну куди, хто її буде волокти? Ні Степова, ні Лісова, ні Великомосівська разом взяті, вони її не потягнуть, розумієте? Не перекриють просто-напросто. Далі, це вугілля, яке звідти видобували з зарічної шахти, воно ще досі не вигружено. Ми його не можемо, тому що фабрика тільки вагон вигрузить, зразу повністю все забивається, стоїть глина. Просто глина. Ну ми самі просто зрозумієте, є питання, які треба врегульовувати. А тому Зарічна, вона приречена була на те, щоб да, там є той пласт, який на 36 мільйонів на Візеї є, але його сьогодні це мільярди. Ніхто не буде його туди влаштовувати, нам зарплату не можуть виплатити. А ми говоримо про відновлення будівництва. Не на сьогодні, війна в державі. Ніхто не буде туди вкладати і вколачувати гроші. Вугілля треба збрати звітом, де воно готове, і те, що треба розвити, ще можемо зберегти, спасти. Оце треба робити. А тому залишаємо питання ціни бюджету залишаємо, тому що наш сьогодні треба просто стабілізувати. А для стабілізації потрібен і бюджет, і це. І це було добре прописано в коаліційній угоді. І її треба виконати просто-напросто.
Так, так.
Просто виконати коаліційну угоду.
І нічого не треба думати.
Все.
Да.
Нічого додавати. Там чудово було все розписано. По рокам, як воно має відбуватись, куди ці гроші підуть. А там щороку, якщо ми відстягуємося від того, що минулого року ми мали державну фінансову підтримку 800 мільйонів, ну там з копійки плюс-мінус. Значить, тоді 15-й рік мав бути на 200 мільйонів менше, тобто, ну, ми робимо кроки бюджету на 200 мільйонів менше, але ці 200 мільйонів мали піти в бюджет міста для того, щоб створювати нові робочі місця.
На соціальний захист.
Розумієте? На соціальний захист, на нові робочі місця. Але це не виконано. Якби це було виконано, оця коаліційна угода, ми б сьогодні тут не сиділи. У нас були всі питання закриті. Але нас просто до нас розвернулися і не зробили кроку на зустріч. От ми і вимагаємо в першу чергу виконання тих коаліційних угоди, яка була напрацьована перед тим, як взагалі Верховна Рада зібралась. Вони біля того формували.
Я ще хочу додати. Тобто Чому кінець року був відносно спокійний? Тому що ми знали, що є от ціна 1100 гривень, яка задекларована, ще не прийнята, і є коаліційна угода. І по тій коаліційній угоді, тобто нам треба було 498 мільйонів, а якщо зменшити на 20% тих 800 мільйонів минулого року, було 600 мільйонів. Ми розуміли, що в нас є ще запас більше 100 мільйонів, і ми вписуємося. І ми спокійно чекали. А потім ті процеси в кінці грудня, на початку січня, вони розвалилися. Тобто бюджету не буде, ціна невідома і так далі. І ми зараз в підвішеному стані не знаємо, на що навіть спиратися. Тобто ми розуміємо, що ціна 1500 в принципі вистачить. Але перший раз ціна 1500 прозвучала, коли курс долара був десь 17 гривень. Ну да, 17 гривень. І воно зараз все динамічне. Тобто полізли ціни на... Тобто курсова різниця почала спрацьовувати, полізли ціни на паливо, тобто вже перевезення стали набагато дорожчими, тому що паливо дорожче стало. І так далі. Тепер далі. Зменшується купівельна спроможність вашої заробітної плати, стає питання її збільшення. Знов, по-перше, наскільки? Треба обдумати. І по-друге, от ціна 1500 це було на старий рівень заробітної плати. Тобто в середньому, грубо кажучи, там на 8 тисяч зарплати гроза на місяць. Ну, плюс-мінус, там хто скільки як виконує. А якщо <clears throat> ми говоримо про збільшення заробітної плати, тоді, відповідно, і треба знайти джерело її покриття, відповідно, збільшення ціни. І ми можемо піти, ну, шляхом, тобто є вимоги стратегічні, є вимоги такі, які треба вирішувати, ну, десь в проміжках між великими проблемами. Тому, в принципі, давайте от, ну, ми зупинились на тому четвертому пункту, де тимчасовому комітету разом з профспілками сформувати пакет вимог та терміни їх виконання та форму проведення акцій протесту. До вимог обов'язково включити.
Дивіться, на всіх зборах я повторяв, що для нас ключове питання – це ціна вугілля. Ключове питання. Але рамки є. Нам вище тих міжнародних цін все одно ніхто не дасть. Там ціна, ми говоримо, чуємо там 90, 95, 100 доларів. Да? Так оце предел, тому що це якраз є якісні показники вугілля. Для нас сьогодні якісні показники вугілля – це зольність 23%, волога 8% і є там по сірки по всьому. Да. Так от, це база. При ціні, точніше, при якості вугілля 23% і вологості 8%, ми маємо ціну на вугілля, ну, то, що ми вимагаємо, 1250. Угода з ДТЕКом, те, що сьогодні зараз робиться, 1500 при цих умовах. Розумієте? При 1500 ми рахували програму. Ще раз, от Андрій Павлович, Сан Саныч, ми готували програму наприкінці 2014 року, програму роботи всіх шахт Ігор Григорович підтверджує, кожна шахта привозила програму дій на 15 рік. Ця програма базувалась іменно на те, що ми ціну вугілля заложили там, тому що програма на чомусь базується. Так от ціну вугілля ми заложили там 1250.
250.
Розумієте? І ця ціна нам з трудом, з тріском, з певними обмеженнями, але давала можливість 15 рік жити. Да, тоді ще долар був по іншій ціні, тому що до нього прив'язалася електроенергія, точніше, вибачаюсь, метал, паливо, все прив'язано до нього.
Паливо.
Розумієте, сьогодні це буде зростати. Але попередньо, по крайній мірі, база у нас була, прив'язка ціни і якості. Вона є. Тепер, якщо змінюється умова, це треба диференціювати, вибачаюсь, змінювати відносно до тих змін, які відбуваються іменно в економіці. Якщо зростає ціна на всі інше, то у нас має зростати і ціна на паливо. Попередньо, ще раз хочу сказати, ціна 1500 навіть на сьогоднішнє подорожчання, вона на 100% влаштовує. Але, знову ж таки, заговоркою, не менше 1500 гривень при умові, якщо будуть всі інші показники змінюватись, то до цього має збільшуватись відповідна і ціна на вугілля.